Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Кургані був поранений один із директорів, президентів ВПК, зокрема військового заводу «Курганприлад» Андрій Кондратьєв. Він перебуває у лікарні у тяжкому стані. Патрушев скликає терміновий РАДБЕЗ. За попередньою інформацією, на нього напав невідомий чоловік, завдавши кілька ударів молотком по голові. Слідчі вважають, що напад був спланований і пов'язаний з посадою Кондратьєва. «Курганприлад» спеціалізується з виробництва різної електроніки для ЗСРФ, компонентів дронів, зокрема ланцетів і навіть систем наведення. Крім того, підприємство випускає засоби зв'язку та системи управління, і це не перший випадок. Не так давно стало відомо про ліквідацію російського воєнного злочинця Дмитра Голінкова, який був причетний до ударів по торговому центру Амстор у Кременчуці та по житловому будинку в Дніпрі. Повідомляється, що тіло російського воєнного злочинця Дмитра Володимировича Голінкова виявили вранці в неділю 20 жовтня з множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком. Молоток справедливості: у Росії ліквідовано воєнного злочинця Дмитрія Голінкова, йдеться у повідомленні. В ГУР вказують, що Голінков був пілотом 52-го важкого бомбардувального авіаполку ВКС РФ ВЧ-33-310, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту-22М3. Голінков також причетний до ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по ТЦ «Амстор» та по житловому будинку в Дніпрі. Він обіймав посаду очільника штабу російської авіаційної ескадрильї. І це не єдині хороші новини. Серія потужних залпів прямо зараз, 24 травня. Пишуть, що ракети таки полетіли на Москву, на місцях працювали коригувальники. Удар був дуже потужний, загинуло понад 150 окупантів, які розміщувались в будівлі. Придавило плитами, крім того, поранено президент спілки військових по Московській області, а також одного із президентів російського ВПК, саме тому там було стільки окупантів. Тривали зустрічі і наради, було купа охорони. Пишуть, що загинули довірені люди Путіна. Крім того, стало відомо годину тому в будівлю основного корпусу Центрального аерогідродинамічного інституту ЦАГІ в підмосковному Жуковському спалахнула пожежа після влучання по будівлю двох ракет невідомого типу. Одна із ракет влетіла прямо у вікно цеху, ювелірна точність, яка рознесла половину інституту. Повідомляється, що загорілися два корпуси інституту, значних пошкоджень зазнав дослідницький кампус, там ракетою розмело майже все. У Підмосков'ї горить знаменитий ЦАГІ, найбільший дослідницький центр в області авіації і космонавтики. Удар припав в той момент, коли туди завезли два нових зразки безпілотників. Очевидно, на дослідження та розбір. Дорозбирались, як бачимо, мабуть, в безпілотних апаратах було вімкнено секретний трекер ДЖП для наведення після того, як безпілотник попаде в чужі руки, також повідомляють в телеграм-каналах. Паралельно з цим пролунала серія вибухів в сховищі 2728. Ядерне сховище відходів поблизу Москви, евакуюють половину міста. Ситуація виходить за межі контролю. Патрушев в паніці, буде просити переговорів активніше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.